Продовжуємо розглядати істину, яку Господь хоче донести нашим серцям щодо Його заповітної вечері, яку Він залишив нам і просив нас не обривати її, а нести через увесь час до кінця, аж доки Він повернеться. Одною із причин, яку ми вже розглянули, чому ми збираємося на вечерю, щоб згадувати Господа. Це центральна і головна причина, на яку Він просить нас звернути увагу. Друга причина – це звіщання смерті Господа. В першому Коринтянам, 11 розділ, 26 віршом, я прочитаю тільки цей вірш, потім ми текст все ж таки ще раз переглянемо більш детально. Сказано так: бо кожного разу, коли ви їсте цей хліб і п'єте чашу, ви звіщаєте смерть Господа, доки Він не прийде. Тут є кілька складових думки апостола. Він говорить, що коли ми робимо це, це зумовлене тим, що нам необхідно дещо проголошувати, звіщати. І він каже, що це сповіщання, це проголошування повинно бути безперервним не на рік, не на два, не на п'ять. Він говорить, аж доки він не прийде. Вечеря Господня не повинна обриватися, доки він не повернеться, згідно слів апостола. Що ж таке смерть Господа? Як ми можемо бачити її, і як ми можемо оцінити її в вечері Господа, в трапезі? Коли ми бачимо хліб і чашу роздільно, це означає смерть. Коли тіло відділяється від крові, наступає смерть. Отже, ми бачимо окремо хліб, що є тіло Господа, плоть Його, і ми бачимо окремо чашу, в якій Його кров.
Так як хліб і чаша роздільно, це означає, що наступила смерть. Кров відділена від плоті, і ми провіщаємо це відділення. Ми провіщаємо, що відбулося у вселенній факт, коли кров Господа була пролита, і вона відділена від його плоті, що причинило смерть і ціну за нас. Кожного разу, коли ми бачимо чашу окремо, а хліб окремо, ми повинні бачити смерть Господа, і кожен, хто прийде на наше зібрання і буде бачити це, може пізнати, може бачити, що Господь помер. І ці знаки про це сповіщають. Хліб, чим є хліб і чим є вино? Хліб – це змелена пшениця. Це не просто жива пшениця в полі, навіть не колосок і навіть не кілька колосків, можливо, якийсь оберемчик. Це пшениця, яка була проведена через процес повного дроблення, якщо так можна сказати, абсолютного умертвіння і відділення від життя. Пшениця, звичайно, росте, це жива органічна складова в ній, рослина. І поки вона росте, вона жива. Але для того, щоб її споживати, і для того, щоб ми могли спожити хліб, вона проходить процес. Так от, хліб – це проведена через процес пшениця, яка роздроблена і в кінцевому результаті стала хлібом, пройшла процес переробки. Що таке вино? Це витиснений виноград. Це смерть для грона. Ми можемо бачити гроно живе на лозі, але це не вино. Для того, щоб ми могли споживати вино, це гроно повинно пройти через процес.
Отже, хліб – це мертва і проведена через процес пшениця. Вино – це мертве і проведене через процес гроно виноградної лози. Це смерть. Хліб і чаша показують нам не просто смерть, а смерть в глибокій ступені дроблення і витіснення всякого життя із цих органічних частин. Господь був роздроблений повністю і витіснений, або життя із нього було витиснене, щоб ми могли бути приєднані до Його смерті, до Його ціни, до Його плати. Тому цей процес, пройдений ним в його плоті і крові, він мав повну міру і завершальний об'єм в тому, щоби стати хлібом і вином, щоб ми могли його споживати. Що ж таке з іншої сторони хліб і чаша? Це символи Голгофського хреста. Коли ми бачимо хліб і коли ми бачимо чашу, перед нами повинна з'являтися Голгофа. Голгофа – це преломлене тіло і пролита кров. Господь приніс себе в жертву за нас і давно пішов. Він пішов ще до того, як ми з'явилися на цій планеті. Але реальність його смерті постійно з нами. Хліб і чаша безперервно створюють і утримують реальність його смерті для всіх поколінь через віки. Не дивлячись на те, що ми не бачили Господа і не бачили своїми очима Його смерть на Голгофі, так як бачили римські воїни і юдеї, які жили в той час, вони були в меншій реальності, ніж ми. Ми маємо реальність в тілі і крові Господа.
Отже, вечеря Господа приєднує нас або з'єднує з реальністю Голгофського Хреста. Вечеря Господа за його заповітом або заповіддю повинна бути незупинно, аж доки він повернеться. Господь просить нас не переривати його вечерю, тобто не зупинятися в тому, щоб згадувати його, і не зупинятися в тому, щоб провіщати його смерть. Такий заповіт він дав апостолам, а апостоли передали церкві. І до сьогоднішнього дня це продовжується, аж доки він повернеться. В той момент, коли ми побачимо Господа лицем до лиця, ця вечеря зупиниться і більше не буде. Ця вечеря проводиться тільки до моменту зустрічі з ним, як для згадування і для провіщання його смерті. Що ж робить трапеза по відношенню до нас? Тобто, що робить хліб і чаша? Вона з'єднує нас з реальністю Голгофи. Вона з'єднує нас з Христом, Господа Ісуса. Що таке хрест Господа? Це наш шлях в славу Бога, якщо точніше, в Царство Христа. Немає іншого шляху, щоб увійти в славу Божу, окрім як через хрест Господа нашого Ісуса Христа. Тому хрест з'єднує нас і вказує нам шлях. Кожен, хто хоче увійти в славу Божу, він повинен пройти через хрест і бути в реальності з'єднаний з ним. Тобто з'єднаний з Господом, з'єднаний з Його смертю і бути в реальності цієї смерті для знищення всього негативного і в воскресінні для вираження всього позитивного, що Господь передав нам через своє воскресіння.
Ми з'єднуємося з Господом через смерть і, проходячи через хрест, воскресли в воскресінні разом з Ним для оновленого життя. Якщо ми не з'єднані з Христом, ми практично не маємо оновленого життя. Оновлене життя, яке Господь хоче бачити в нас, це наслідок проходження шляхом, який визначив Він, єдиним шляхом в славу Божу. Це хрест. Отже, хрест дає можливість нам пройти шляхом в славу Божу і бути з'єднаний з Ним в Його славі при поверненні. Що ж таке трапеза? Що таке вечеря? Ми торкаємося реальності смерті Господа, тобто Хреста Його. Якщо ми з'єднані з вечерею, ми з'єднані з Хрестом Господа. І якщо ми з'єднані з Хрестом Господа, ми з'єднані з Царством, ми з'єднані з славою Божою. Вечеря проводить нас і приводить нас в реальність проходження цим шляхом до фінальної точки входження в славу Божу. Якщо ми з'єднані з вечерею, тобто приймаємо, ми єднаємося з смертю Господа і проголошуємо її реальність. Коли ми єднаємося з смертю Господа, ми цим шляхом входимо в славу Божу, в Царство Його і єднаємося з Ним в Царстві. Слово говорить, що ми не можемо обійтись без вечері Господа. Багато думають, чому? Багато думають і не можуть збагнути змісту слів Господа, який говорить: хто не їстиме тіло мого і не питиме крові моєї, не матиме в собі життя. Точніше, не матиме долі зі мною.
Про що він говорить? Він говорить про те, що той, хто не з'єднаний з вечерею, він, по суті, не може бути з'єднаний з ним в його смерті. Але якщо ми не з'єднані з ним в його смерті і не приломлені тим же ж Христом, то ми старе творіння і не можемо вийти в славу Божу. І не можемо розділити і осягнути з ним царство. Отже, для того, щоб ми мали реальність царства, нам потрібно мати реальність Христа. Реальність Христа як шляху в царство – вечеря Господа. І коли ми приходимо на вечерю, ми з'єднуємося реально з Голгофським Хрестом, який, проводячи нас, або через який Він провів нас, Господь провів нас, Він веде нас в славу Божу, в тисячолітнє царство, в вираження слави Божої через церкву, через наречену, коли Він повернеться. Ми не можемо обійтись без вечері. Вона необхідна нам, щоб бути з'єднаним з ними, з ним у всьому. Тож хай добрий, милий Господь відкриє нам, що це не ритуал, а єднання. Ми єднаємось з Ним через Його вечерю, через Його тіло і кров. І цим самим ми єднаємося з Голгофою, з Його хрестом. І якщо ми приходимо і єднаємось через вечерю, то цей шлях приведе нас в славу Божу, щоби бути з'єднаним з Ним не тільки в смерті, але й у воскресінні, а потім і в прославленні. Це шлях, через який Він нас веде. Фінальна стадія або фінальна точка прославлені. Ми були розп'яті разом з Ним. Ми воскресли разом з Ним. Ми були посаджені з Ним на небесах, і ми будемо прославлені, коли тільки страждаємо, як і Він, коли тільки йдемо тим шляхом, яким Він. І вечеря підтверджує, що ми йдемо цим шляхом, шляхом смерті старого творіння, щоб в новому творінні являти Його славу, як церква Його, як нове творіння, як наречена Його, як вірні Його.
Нехай кожен із нас має таку свідомість приймати тіло Його і кров Його, бо це єдиний шлях входу в реальність і єдиний шлях з'єднання з Господом, аж доки Він прийде. Тож хай Господь благословляє нас дорожити цим і нести це далі, далі. Господь повертається, і я надіюся, що ми зустрінемо Його живими лицем до лиця. Слава Йому! Будьте благословенні всі, хто полюбив Його і хто єднається з Ним в Його вечері. В ім'я Ісуса. Амінь.